Нас розділили кілометри країн, в очах відлуння сотень чорних руїн.
Розбите серце, чути плач людей.
Аго, почуйте ви дітей, все буде Україна, це моя земля. Відправим вас слідом рускава корабля. Відносимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно. Все буде Україна, це моя земля. Відправим вас слідом рускава корабля. Відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно. Віра і кроки вперед, нам не страшні жахливі були зе. Свобода слова та сильні солдати будуть на варті стояти.
Це не урок історії і не розповідь діда. Моя Україна тепер моя руїна.
Я бачу ракету, вмирають малі діти. Чому наш дім повинен горіти? Ми хочемо жити і мріємо.
В вільній країні творити, де замість сирен лунають пісні, а вибухи чути лише у страшному сні.
Все буде Україна, це моя земля. Відправим вас слідом руського корабля. Відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно. Все буде Україна, це моя земля. Відправим вас слідом руського корабля. Відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно. Все буде Україна, це моя земля. Відправим вас слідом руського корабля. Відновимо і виростимо нове зерно, бо кожному із нас далеко не все одно. Все буде Україна.